І так, друзі, обіцяв показати, який буде на розрізі. Зараз все зробимо. Держи. Так. Посерединочки. Зараз ми тебе шарбах. І отак.
Сальный получился этот принесу.
Ну, велика. Що у нас туди входить? А ну ти, що у нас там? Це, коротше, був у нас е, животик, тоненьке сало.
Животик.
І ти туди що закрутила?
Там курица, мясо, куриное мясо, перец и петрушка с укропом.
Так що так.
Сольчик, соль, перчик и чесночок.
Ну, то що сало товстеньке тут, ну нічого страшного.
Да. Вот тут.
За счет того, що курка сухенька, м'ясо, сало дало сок на курочку. Один уже попробував вчора ще вечором. Не вдержався, поки геть остине. Шикардос. Так що, блін, аж повний рот слюні. Все. Ось такий от получився. Знаменитим ножом.
Да.
Ну давай. Дать топора. Третє блюдо — срулька по-українськи. Якраз зараз там один чоловік любить, коли на ніч йому їду показує за рулет, каже, піду жрать на ніч.
Если кусок.
Видиш?
Угу.
Так, що там під рулькою?
Под рулькой лук, морковка, чесночок.
Ну і спеції.
Ну, специи кто какие любит.
Да, я вже щось кусочок уже возьму. Ок. М.
Но она до этого была замаринованная рулька.
Вкуснотища. Ладно, надо їсти. Ну що, поки рулька остиває, будемо вечерять. Зараз хочу. Хто помне, що должно було бути восьмого числа?
восьмого числа должны були чувак вернутися з Турції і вернуть гроші за ремонт. <clears throat> Значить, вчора були ми в городі, щось я вспомнив про це, думаю, не буду йому дзвонити з самого утра. Набрав десь часов одинадцять, наверное. У мене сразу йде сброс, то есть номер мій заблокірований в чорному списку, дозвонитися нічого. Я йому на Viber пишу. Та сама ситуація. СМС уходить, але він її не получає. Ну, від мене вона уходить, але до нього вона не доходить. Заблокірований. Ну, думаю, може, связь така. Перезванюю там через полчаса, опять те саме. Думаю, ну не тут то було. У мене є ще номер телефона. Але я Київстар не поповняю, він мене так. Там люди на нього тільки определенні дзвонять. Я з нього нікому не дзвоню. Набираю я з цього, ну мені кажуть, що недостатньо коштів на рахунку. І я відключаюсь. І буквально проходить хвилина, він перезв... перетелефонував мені і сразу збив дзвінок. Тобто я йому коли дзвонив, ще коли ремонт віддавав, він не брав трубки і не перезванював. Він написав смс, що за кордоном і говорить не, ну, не може, щоб гроші не списало там. Ну, у кожного свої забобони. Приїхали ми додому, і я вирішив через WhatsApp набрати його. Ні, я сразу йому написав в WhatsApp три варіанти рішення проблеми цієї. Дивлюся, не продивляється нічого, ну доставлено повністю. Все, ну, новий номер. І зателефонував, він сразу підняв трубку. Добрий день, там туди-сюди. Я ще не приїхав, я не знаю, коли я приїду, що ти взагалі хочеш. І, коротше, не дуже добре відповів мені і кинув трубку. Я, знаєте, в таких чи недоуміннях був, але коли я йому перетелефонував, кажу, що ти так грубиш, кажу, ти ж, ну, поспокійніше будь, тому що ефект бумеранга може, він завжди вертається, до тебе просто ще не долетів. І він почав, що ти, типу, угрожаєш? Оце після цього бумеранга, типу, що ти угрожаєш туди-сюди. Кажу, да я не угрожаю. І ще раз був посланий я. І, коротше, я йому пишу: Віть, ну так же ж не робиться. А він е, везде підписаний як Олександр.
На O L X, де продає, як Олександр підписаний. На O L X я зараз ставлю ссылочки, поробив скріншоти, щоб ви не попалися. Там Дніпр, Київ, Одеса. Ну, повністю всі оці генератори, іменно вони. Але в нього на страничці є ще другі генератори. Ну, за другі генератори я нічого не скажу, а іменно за ці, що от така біда. <coughs> Ну, коротше, і я вже знайшов, навіть не знайшов, мені вже на Viber написали, наверное, чоловік двадцять, в кого такі ж самі генератори. І всі їх відремонтували буквально на другий, третій день, або неділя полтори. І нікому гроші не були вернуті. Ні за що. Ну, це не суть. І коли я йому написав, що Віктор так же ж не робиться, мужик сказав, мужик зробив. Ти сам мені сказав, отдай його в ремонт і все возьми, ну, заплатиш за ремонт повністю. Тим більше був договор, що якщо полетіло, все, що полетіло, міняють. І він пише смс-ку, а що ти взяв, що Віктор? А перед цим же ж написав мені, не треба мені угрожати, типу, я просто сказав, ефект бумеранга до тебе просто ще не долетів. Не знаєш, з ким ти зв'язуєшся і все таке. І тут я йому ж написав Віктор. І він пише, откуда ти знаєш, що я Віктор? Я ж йому пишу, друже, я ще з города, коли почув, що я вже заблокірований везде, я ще тільки доїхав, мені тут сорок кілометрів їхати, я вже знав, хто ти, що ти. Віктор Кермиза, Одеса, Одеський район, село Лиманка. То, там є енергетичне товариство, він по цьому єдиному реєстру зареєстрований. Є номер телефону його, його дружини, де працює дружина, скільки в нього дітей, на чому їздить, номера машин. І те, що мені розказали про нього, то я не знаю, чим там людина може хвастатися, що ти не знаєш, ким ти зв'язуєшся. Знаю. Знаю, чим твоя фірма займається. Ремонтом всякої побутової техніки, продажі побутової техніки. Знаю, з якого года в тебе фірма зареєстрована. Все знаю. За чотири тисячі гривень той ремонт я вже не прошу за ту перемотку, тому що там фіг знає, за що вона полетіла. Ну, за ремонт двигателя, який тарабанив изначально, то треба якось вернути. Само по собою понятно, я за чотири тисячі гривень просто спеціально туди не поїду. Верну ли я ці гроші? Верну по-любому.
Буду, може, по путі там заїду. А не буду. Зараз хлопці самі просять, що підтверди, що ти хочеш ці гроші. Коротше, просять, щоб викупити долг. Ну, я поки це не, не роблю. Так що такі справи, друзі. Ніхто його не буде вертати і вертати не собирався. І я думаю, що людина недаром виїхала в Турцію і сидить в Турції, тому що на роботі вона не появляється, вдома вона не появляється. Такі справи. Отже, було ще в мене перепалка там така, ну знаєте, не... Мені людина доказувала, що він не повинен нічого повертати, бо він, він же ж не власник цих генераторів, він як посередником. Ну, він не може бути посередником. Якщо я, він купує ці генератори десь там, де він їх бере, платить за них гроші. Якщо він за якусь річ заплатив кошти, ця річ уже його особиста. І якщо він перепродає комусь, то він несе за неї відповідальність. Я наводив примір по поводу цьому людині, по поводу <coughs> такий, знаєте, ну він смішний примір, ну теж доречний. Якщо м'ясник приїжджає до мене, бере в мене кнура, везе його на, додому, ріже і везе на базар. Приходите, ну, допустим, тетя Таня прийшла, купляє це м'ясо. М'ясник же ж розказує, що він хороше м'ясо, саме лучше м'ясо. Так же само, як і продавець генератора розказував, що хороше і саме лучше. Тетя Таня приходить додому, кидає на сковородку, воно жариться, воно воняє мочою, кабаном, повністю всім. Іде на базар і каже м'яснику, що ж ти мені за фігню продав? Забери це м'ясо, воно воняє, воно ніяке, отдай гроші. І м'ясник каже, це не мій кабан. Їдь до Кирила і розбирайся, це його кабан. Ну, ви так собі представляєте оцей момент, так же, як і з генератором, я кажу, що він, він хреновий, я зробив, ти обіцяв, верни мені за ремонт. А мені цей чоловік каже, він не при чому, він посередник, звертайся до того, чиї це взагалі, хто їх ізготавлював. Ну, виходить, по м'ясу м'ясник не винуватий. Хоча м'ясник бачив, що він брав. Ну, такі діла, коротше, друзі мої. На цьому у нас взагалі по цих ситуаціях історія на історії находить. Знаєте, як є що розказати, ну кое-що можна розказувати, кое-що нет.
Тут намальовується друга проблема. Ну, це вже, мабуть, в наступному відео розповім. Тут м'ясники, які з нами торгують на базарі, написали на мене заяву. Заяву. Так що навіть таке буває. Ну, поки сьогодні була перша розмова м, з представниками, ну там дзвонили з органів одних. Завтра ще сказали, <laughs> перезвонять, ну я їх вже сьогодні обламав. Ну, вже розкажу завтра цю історію, щоб отдельно вже було. Так що так, по генератору ніфіга. Маємо те, що маємо. Ну і дані, я ще вже сказав, покидаю, що там і як там. Так що ми не падаємо духом. Ну, слава Богу, що він працює, що ми його зробили, цей генератор. Я кажу, якщо хтось когось кидає, то ці гроші ніколи пользи не принесуть. Ви їх все одно потратите. В основному це йде на, на ще більші, на здоров'я і на все остальне вони тратяться. Бумеранг, запомніть. Все буде добре, все буде Україна, слава Україні, героям слава. Ми сильні, йдемо до перемоги.